Друзі, привіт! Ми знаходимося у Лейпцигу, у місті Баха, Вагнера, Ніцше, але ми приїхали сюди не заради туризму, а з особливою місією – показати вам те, на що ви так довго чекали. Виробництво лінійки шейків Daily Delicious. Ось нарешті ми дісталися виробництва і настав час увійти всередину.
Die Firma Anona ist ein sehr altes Im Jahr achtzehnhundertsechsundzwanzig gegründet.
Компанія Anona – це компанія з великою історією. Усе почалось з млина. З тисяча вісімсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік це була борошномельна фабрика номер один поруч з рікою Мульда.
Wir haben begonnen eine Mühle. achtzehnhundertsechsundzwanzig neben dem Fluss Mulde der eins Getreideverarbeiter. Im Laufe der Zeit kam Einfluss für unsere Firma.
Згодом діяльність компанії серйозно змінилась. Ми почали працювати над новими продуктами і вже близько двадцяти п'яти років розробляємо і випускаємо спортивне харчування та харчові добавки.
Seit circa fünfundzwanzig Jahren Ernährung Produkte. Bei uns arbeiten wir mit großem Wert auf Qualität.
Ми приділяємо величезну увагу якості. Протягом багатьох років ми сертифіковані за стандартами ай еф ес і джі ем пі.
Wir sind seit vielen Jahren Jeder Rohstoff wird bei uns
Наша компанія ретельно перевіряє кожен компонент, перш ніж передати його у виробництво.
Wir haben auch vor auch in den nächsten Monaten und Jahren gemeinsam
Найближчим часом ми маємо намір разом з вами розробити нові цікаві продукти.
zu entwickeln.
Вже проводиться робота у певних напрямках, і ми сподіваємось на подальший розвиток співробітництва з компанією Coral Club.
Viele Projekte freuen uns auf eine weitere Zusammenarbeit.
Друзі, а зараз ви знаходитесь у свята святих лабораторій Anona, місці, де створюються нові смаки. Давайте заглянемо разом.
Die Entwicklung eines hochwertigen Eiweißproduktes bedarf Vorbereitung.
Розробка високоякісних протеїнових продуктів потребує серйозної підготовки.
Wir verwenden nur die besten Rohstoffe und es bedarf einer Versuchs, ein gewisses Rezept entsteht.
Ми беремо лише кращу сировину і проводимо ряд експериментів для того, щоб створити унікальний рецепт. На нашому складі в Anona зберігається великий набір натуральних смакових добавок, в яких ми впевнені і можемо використовувати.
Seit vielen Jahren kennen und die wir zum Einsatz bringen.
Величезну роль відіграють смак, колір та запах кінцевого продукту.
Dabei auch die Farbe, ganz wichtig ist der, der Geruch.
Хороший результат досягається лише тоді, коли всі компоненти правильно поєднані між собою.
Erfolg und ein wunderbares Ergebnis. Und wir arbeiten jetzt an
Зараз ми працюємо над новим смаком – поєднання апельсина та манго.
Mango und
Новий продукт вже майже готовий і незабаром ми з радістю його представимо вам.
können. Hier war eine besondere Herausforderung.
Особливо складно було створити поєднання таких інгредієнтів з молоком.
Milch verträgt sich normalerweise
Ми доклали чимало зусиль, щоб віднайти спосіб, який дозволяє отримати продукт з чудовими смаковими якостями.
Säure. Wir haben jetzt ein Verfahren entwickelt, das
І, здається, нам це вдалося.
möglich macht,
Сподіваємось, що продукт вам сподобається.
das Produkt zu bekommen. Das ist uns meiner Ansicht nach sehr Gelungen sind wir freuen uns auf den Erfolg.
Я щасливий, коли після багатьох спроб і тривалої роботи вдається досягти хорошого результату.
Das und ein nach langer Arbeit
Це мотивує і надихає.
zustande bekommen haben.
Ми знаходимося у цеху для змішування інгредієнтів, в якому розміщені два величезні міксери.
Mixers,
Вертикальний для делікатного змішування компонентів і горизонтальний міксер.
ingredients,
Всередині працюють чотири ножі, які обертаються зі швидкістю дві тисячі обертів за хвилину кожен. Зараз тут змішуються дві тонни майбутнього коктейлю Daily Delicious. А це, уявіть лише, вісімдесят тисяч порцій. Та перш ніж потрапити у міксер, увесь набір інгредієнтів проходить ретельний контроль та зважування для того, щоб забезпечити збалансованість кожної порції Daily Delicious.
well balanced.
І лише після цього відправляється на змішування.
And for mixing.
А зараз ми знаходимося у місці, де великі мішки з готовою продукцією, їх ще називають суперсек, очікують на свою чергу, аби бути упакованими у цеху під нами.
Full of finished The aroma is amazing.
Аромат неймовірний.
The finished mix
Готова суміш надходить на конвеєр.
at this point
До цього моменту вже обрані та затверджені дизайн, форма і етикетка майбутнього продукту вибраною мовою для кожної конкретної партії.
selected specialized equipment
На спеціальному обладнанні вона фасується, герметично запаюється і ще раз ретельно зважується.
product is moved
Після цього готова партія надходить у зону відвантаження, з якої вона відправиться до країни призначення.
daily
Так розпочинається шлях Daily Delicious від кращих європейських виробників здорового харчування до тисяч людей в усьому світі, щоб кожен ваш день починався із заряду краси, бадьорості та здоров'я.
around the world.